На дворі, мабуть, градусів 27. Я вийшла, треба ж подихати повітрям. У мене тут тепленький напій, лимон, імбір. Більш нічого. Рекомендують ще гострий перець, але я не кладу. Та дивлюся ж і погуляю, і дивлюся, що ж у мене тут, бо я отут не поливала. А шкода, якщо. Та ви знаєте, нічого, живе тут все. Живе. Можна на велику дистанцію включити, щоб там стоять і полить. Перці треба позбирати, може. Ну, поки що тільки погуляю. Тут у мене все добре. Я тільки, знаєте, дивлюся, щоб у мене не виріс портулак і не зацвів оцей не декоративний, а бур'ян. Ну, поки що он там бачу один маленький такий, ще поживе хай. Ой, трішки помідори, хай теж ростуть. Квіти, гарні квіти. Як я себе почуваю? Ну, можна сказати, нормально. Це п'ятий день. У мене з'явився голос. Ще він не зовсім такий, як треба, але вже нормально. От. Температури вночі не було, зараз немає. То я думаю, я вже піду на одужання. А ще вчора стимул був. Малеча приїхав, то він мені тут давав жару. Щось дивлюсь, Вікуля тільки коктейльних трішки взяла томатів, а я ж насадила. Звикла, що треба було для Саші, для Наташі, для Віки, для нас. Так і сажаю побагато. Ну, як Віка казала, ти говорила немножко. Ну, говорила, а насадила множко. Так, а тут що? Ну, а тут я. Так, скільки ж я тут? 6 кущиків садила огірочків. Бачу, зійшов один і такий слабенький-слабенький. Да, мабуть, Ну, не знаю, може трішки піду на одужання, то піддобрю його, то буде рости. А тут іще в мене є, мені порекомендували підписники, то я прикопала один кущик, щоб він ріс там далі. Ну, це ж гуляю, дивлюся, що в мене тут де. І що я побачила? Це в мене тис. Я не знала, який він, бо це був подарунок, а це ягідний тис. Треба буде восени взяти живця. Дивіться, які тут ягідки гарні. Дивіться. Гарні, гарні. От. І внизу. Так, а це що? Ага, <laughs> до землі. Може, то й корінці пустили. Так, цю палку можна вже, мабуть, і вийнять, а вона не виймається. Тут в мене вона прикріплена. Ой, так, зараз, може, вдасться одною рукою. Ага, це знімається. Ану. О, вже вона рівненька. Дивіться, які ягідки гарні. Цьому тису. Ну, що він так? Оце він скільки виріс за літо, це оцю салатовий такий колір. Ну і ягідки дає. Красуня вийшла, я двері лишила відчинені. От бачиш, сама змогла вийти. А то чекаєш, поки я тебе опущу. Мені самій важко по тих ступеньках тепер. Ну, що робить? Тьомочка захворів, тепер будемо чекати далі, коли це вийде в нас. Нічого. Аби здоров'я було. Таки треба тут полити. О, не знаю, ввечері, може, ще трішки треба набрати сил. <laughs> Я чого стою тут і хочу вам показати. Ось тут у мене ялівець росте, він з корінцем. Ну, треба поливати. А це ж я поливала, тут мила томати і різала, і ту воду вилила. Дивіться, які томати виросли. Захочеш, не виростуть, а зараз виросли. Ну, потім позриваю, хай ще поростуть. Отакі живучі. Не знаю, ну, не знаю ж які, але просто показую, що як воно росте. Трішки погуляла на вулиці, ну, це 40 хвилин. І думаю, треба щось їсти. Бо зранку випила ліки тільки від кашлю, парацетамол не пила, мені вже не треба його пити, бо температура в нормі. А від кашлю ще продовжую пити. І це я собі Суп з фрикадельками у нас був, я нагріла. Ікра синіх теж була. Думаю, що я це все поїм. А може й ні, не знаю. Ну і я зробила собі ще лимон з імбірем і додала пів чайної ложечки меду туди. І мені смачного. Оце за 5 днів вперше що я собі вирішила, що я поїм суп. А то я одну воду пив. Кашель ще продовжує мене душити, тому я трішки перервалася. Пила воду теж з медом, пила чаї, пила каву, пила тепле молоко, ну все таке. Фенді, що ти в мене тут під ногами? А, водичку п'єш, ну пий. Тому мені смачного, я думаю, що я це вже сьогодні поїм. Зняла білизну і думаю, як же собі допомогти, щоб багато мені тут не ходить, не поливати, я, мабуть, таки включу туман. Ну тут хоч є від півоній тінь, щоб трішки вода затрималась, то я включу туман зараз тут, а потім по трояндам. І там, де туї в мене, ялівці, і де айстри, так трішки собі допоможу. Ну, за паркан, звичайно, ще рано мені йти. Хай вже воно там як буде. А тут оце так полью. Ну, а в дворі вже шланги. Плюс 28, оце ж спека в кінці серпня. Ну, зараз заповнюється шланга. Я думаю, буде тиск нічого. Мабуть, ніхто, крім мене, не поливає. Ну, а може, хтось іще й поливає. Ой, це так. А, уже, дивіться, який уже тиск хороший. Ну, так, хвилин 40 польється, потім переключу. Зібрала я 4 огірочки <laughs> на своїй тут ділянці. Ну, скільки є. Та щось мені суп не зайшов. Ну, і це що, пройшлася я там хвилин 10, поки підняла тут кущики, вони тут ось лежать, щось засихає, щось. Ну, а щось квітує, і це ж дало такий врожай. А тут дивіться, який тиск, як добре поливає.
Ну, не сказати, що у мене тут все добре з живцями, навіть ті, що з корінцями, так, ось сюди не доливає ще. Ну, нічого, це можна буде виправити. От, засох один ялівець. Ну, я бачу, що він уже засох. На нього лє, ну там такий корінець був, прям ворсинка оце. Ну, а поливає. Може щось дасть, хоча я сумніваюсь. Зараз хай воно тут ще трішки польє і я переставлю. Жарко дуже на дворі. Тихо, вітру нема. Зранку було краще.